Феєчки мої, пронто-пронто, ви бачите, як я вас люблю. Я навіть зараз в Україні, в нашій любі дощ. Слава Україні! Кривий Ріг, ми з тобою. Росія країна-терорист, і всі, хто нам можуть, допомагайте. Я зараз кажу серйозно. Так, що ж буде в квітні місяці? Дев'ятка мечів. Ви знаєте, у вас є якась думка або якась тема, яка крає ваше серце. Ви бачите, тут ви сама себе зводите на нівець. Причому тут можете думати ночами, не спати. А стосовно цього, чого? Ой! Ой-ой-ой, ау! Дві карти випали стосовно короля пентаклів і справедливості. Тобто з вами якось поступив несправедливо якийсь король пентаклів. Боже, дощ такий почався, хоча гулялася з Маргошею не було. Король пентаклів – це ваш чоловік, з яким ви одружені, або людина, з якою ви хотіли одружитися, або чоловік забезпечений. Тут три сигніфікації. Так, і що ж вирішиться в квітні? В квітні місяці ви хочете обдумати ситуацію з ним, з цією людиною. Так, ви хочете побути наодинці по ієрофанту, для того, щоб розібратися саме ви, він, і що взагалі відбувається в ваших відносинах. І, ну, кажуть, що ви ж довгий час розбираєтесь, феєчки. До речі, зараз знижки на амулети. Амулети будуть підвищення цін, тому що попит дуже великий, дуже багато приходить по рекомендаціях, група Telegram, добавляйтесь. І імператриця. Дівчата, тут у кого програється як? Дивіться, у когось саме ви імператриця, та жінка, яка одружена, та? У когось і тут є якийсь ще чоловік, у когось ви імператриця без чоловіка, і ви розумієте, що з імператрицею так не можна. А у когось, дівчата, у нього є жінка. Тобто тут такі варіанти дуже великі. Що вирішиться в квітні? Вищі сили, бо вас багато. Буде серйозна розмова, або без серйозної розмови ви приймете рішення, дівчата. Ви приймете рішення так. І тут багато хто з вас прийме рішення з цим чоловіком розстатися, тому що між вами є кохання, але є третій фактор, нікуди від нього не подітися. Ви з ним дуже різні. Тут хтось когось не вибирає, бо інші жінки. Або по-іншому. Люблю вас.